Всім привіт! Ще до початку повномасштабної війни ми мали на огляді ліхтарик Fenix E нуль три R. Огляд можна знайти на каналі. Тепер же ми маємо новинку E нуль шість R. Ліхтар наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Посилання дивіться в описі до відео, і там же можете знайти промокод на знижку. Як це часто буває зі мною, я спочатку дивлюсь на характеристики та рекламні картинки ліхтаря, а потім, коли його мені дають для огляду, якщо так сходяться зірки, то я починаю дивуватися його розмірам та габаритам. Тут саме така ситуація. Ліхтарик значно більше, ніж очікуєш. І якщо Е нуль три це був такий маленький брелочок на ключі, то тут вже такий повноцінний ліхтарик, який розміром з ключі від авто, від брел-, як брелок сигналізації. Комплект поставки ліхтаря не виділяється нічим особливим. Кабель зарядки U S B Type C, темляк, металеве завідне кільце, яке вже встановлено на ліхтарі, і сам ліхтарик, а також паперова інструкція та гарантійний талон. Ну що ж, в руках ліхтарик виглядає наступним чином. Корпус виконано з алюмінію такого сірого кольору. У моделі Е нуль три другої версії були різні по розмірах і кольора, різні кольори виконання корпусу. Тут же, здається, тільки один, один варіант. З особливостей, що ми бачимо одразу. Кільце для темляка або завідного кільця в кутку корпусу, у нижній частині корпусу, де знак С Е, знаходиться у нас магніт досить потужний, щоб ліхтарик закріпити на магнітну поверхню. Кнопка керування на передній панелі, суміщена з індикатором заряду та додатковим кільцем світлодіодів. На бічній панелі бачимо дві кнопки керування додаткових. В головній частині чотири світлодіоди, один з них лазер червоний. І на задній панелі бачимо велику кліпсу, допомогою якої можна закріпити ліхтарик на кишеню, на пояс або в органайзер рюкзака. Інструкція до ліхтаря. Маємо графіки розряду. Бачимо, що всі режими у нас мають стабілізацію, що дуже непогано. Для слабких, слабких режимів у нас виробник навіть не інформує про час роботи, оскільки їх споживання дуже довге, і, мені здається, ніхто не захотів морочитися з вимірами часу роботи. Інструкція має розділи на англійській та російській мовах, української мови нема. Основні режими перелічені в інструкції: максимальна яскравість сімсот люменів, мінімальна білого режиму п'ять люменів, А там вже додаткові світлодіоди з потужністю один або пів люмена. Ультрафіолетовий світлодіод нуль цілих п'ять десятих вати потужність має та довжину хвилі триста шістдесят п'ять нанометрів. Це світло, яке менше бачить око, воно має менш фіолетового відтінку, але воно, воно більш правильно для всяких спеціальних позначок на документах та біологічних слідів на поверхнях. І червоний лазер нуль тридцять дев'ять міліват. Цікава іграшка, про що поговоримо далі. Керування. В рукавичках ліхтарем керувати незручно, оскільки всі кнопки пласкі і зроблені таким чином, щоб менше виступати за габарити корпусу. Гніздо зарядки U S B Type C на бічній панелі. Додатково нічим не закрито, відповідно може набуватися бруд, але я думаю, не більше, ніж у смартфонах. Там так само гніздо відкрите, і проблем з цим ніяких немає. Бруд можна видути, вичистити якоюсь м'якою щіточкою. При зарядці у ліхтарика доступен, доступний режим білого світла мінімальний. Відповідно, без світла ми не залишимося, але слід зважати, що максимальних режимів при цьому в нас не буде. Коротке натискання інформує індикатор заряду традиційний для Fenix. Подвійне натискання активує ось таку райдугу, таку веселку. Ось така веселка, поправили експозицію у відео, щоб було вам краще видно. В принципі, ніякої практичної сторони воно не має, лише чисто як маячок залишити десь в кімнаті, щоб воно блимало. Як маленький такий нічник, маячок для ключів, де знаходиться ліхтар. Повторне натискання активує отаке повільне блимання червоного світла. Можна також вішати на рюкзак, на лямку рюкзака, додатковий маячок в темну пору доби. Далі такий самий режим синього світла збільшує вашу помітність в темний час, і така псевдополіцейська блимавка, червоно-блакитний режим. І далі у нас йде знов по колу. Утримання кнопки активує біле світло. Воно має такий трішки зеленкуватий відтінок на ближніх режимах, на мінімальних режимах, а загалом досить непогане, рівномірне, розсіяне і те, що треба для такого маленького брілочка. Так що в плані світла дуже потужно, цікаво І непогано. На бічній панелі, на бічній грані ліхтаря розташовані дві кнопки: червона та фіолетова. Червона – це червоний світлодіод маленький, не дуже потужний, але в приміщеннях видно, можна використовувати на якихось презентаціях. Або, як зазначає сам виробник, виробник, навіть гратися з котом. Коти, собаки шаленіють від такої іграшки, і можна їх дуже цікаво дражнити. Тварини з лазерним наведенням виходять. З мінусів червоного світлодіода він не дуже потужний, і на відстані більше двох метрів у нас там з'являється такий артефактик, ну, я думаю, зараз не буде видно, потім покажу. За рахунок перевідображення у складному рефлекторі ми бачимо таку трішечки подвійну крапку світлодіода, а не одну. І другий режим – це півватний ультрафіолетовий світлодіод. Фотоапарат не може передати його відтінок, зараз він здається слабким, але в повній темряві в кімнаті він висвічує ну дуже багато різних слідів. Ви будете просто шоковані від того, скільки у вас на стінах, особливо в кухні, ляпок жиру, слідів пальців і тому подібного. Так що така корисна штука для домашнього використання, а також для професійного використання у сфері криміналістики та медицини, я думаю. Ультрафіолетовий діод. Причому зважайте, що це триста шістдесят п'ять нанометрів, він менше видимий для людського зору, але більше виділяє всяких деталей. І зважайте на те, що дешеві ліхтарі з такими діодами зазвичай не будуть висвічувати всякі вотермарки та приховані знаки на купюрах, документах. Відповідно, підбір світлодіоду в такі ліхтарі краще довірити все ж таки брендам, ніж всякому ноунейм Китаю, бо там розброс діодів дуже великий і можна очіку-, отримати неочікуваний результат, коли насправді мітка є, а ми її не бачимо. До речі, в ліхтарі Fenix E нуль шість є режим блокування. Для цього необхідно затискати одночасно дві бокові кнопки, які відповідають за ультрафіолетовий та червоний лазери. Тоді ліхтарик у нас не вімкнеться при транспортуванні. Але, як бачимо, в червоному світлі, наскільки у нас інвертуються кольори, і кольори кнопок взагалі не впізнати. Якщо вже порівнювати ультрафіолетові світлодіоди, то скажу, що наразі у Fenix E нуль шість найпотужніший світлодіод з ліхтарів, які є у продажу фірмових.
У Nitecore раніше був трьохватний ультрафіолетовий світлодіод, але та модель більше не випускається. Є от такі дрібненькі брелочки з ультрафіолетовими діодами, але вони не такі потужні все ж таки, як в Е нуль шість. В Е нуль шість це піввату, я думаю, це справжній піввата, оскільки висвічує об'єкти він в повній темряві на відстані до десяти-п'ятнадцяти метрів, які відбивають ультрафіолет. Так що зважайте на цей момент, досить потужне рішення. У Fenix є моделька ел ді, ось така, про неї був огляд. Її діод дуже гарно висвічує всякі ультрафіолетові мітки, але там досить слабенький діод з великими артефактами і, відповідно, на поверхнях його треба дуже близько підносити, щоб побачити мітку та висвітити її. В цьому плані Е нуль шість виграє у всіх цих трьох ліхтарів. За вікном сонце, сонячний зимовий день, ультрафіолетовий світлодіод. Світло його на фоні сонця досить сильно забивається природнім ультрафіолетом, але за бажання і необхідності ми можемо спокійно визначити оригінальність грошей, підсвітити їх ультрафіолетові мітки. Так, звісно, це краще робити десь у приміщенні, де нема прямих сонячних променів, як на підвіконні. Тоді ультрафіолет буде видно значно краще. Для наглядності мітки на купюрах бачимо відстань, на якій починає висвічуватися мітка. На ста гривнях вона також є, але інший трошки спектр. Не знаю, камера побачить чи ні. Ось так висвічуються мітки. І для порівняння беремо менш потужний ліхтарик на п'ятиміліметровому діоді. Бачимо, що при правильному спектрі деякі мітки будуть висвічуватись, а деякі вже майже не видні. І так само ліхтарик Fenix ел ді нуль п'ять, діод ввімкнено. І бачимо, наскільки тут малопотужний діод, що в приміщенні в сонячний день ми навіть не можемо розрізнити ці мітки. Ця мітка взагалі не висвічується. Такі от особливості по різних спектрах, тому обирайте більш потужні ліхтарі з правильним спектром, щоб ви могли бачити потрібні нам мітки. Так само і з всякими біологічними плямами, бризками на поверхнях, на стінах. Правильний діод правильно висвічує такі моменти.
Ось так виглядають українські гроші гривні в світлі Е нуль шість. Це звичайний світлодіод. І тепер перемикаємося на ультрафіолетовий. Бачимо одразу, у нас світяться мітки ультрафіолетові і захисні смужки. Для порівняння брелок Nitecore з ультрафіолетовим діодом перший і другий. Бачимо значно меншу потужність, потужність і значно інший відтінок світлодіода. І тепер знов Fenix сі ел, Fenix E нуль шість. Чомусь я його постійно називаю сі ел. І для порівняння Fenix ел ді, ну він зовсім слабенький і майже нічого не висвічує. Зворотня сторона гривень Е нуль шість в ультрафіолетовому світлі українські гривні. Бачимо ультрафіолетові мітки, причому різні мітки зроблені різними фарбами, які світяться при різній довжині хвилі. Нагадаю, що при денному світлі деякі мітки були ледве помітні. І тепер ліхтарик Nitecore. Бачимо, що мітки на ста гривнях та п'ятисот у нас взагалі не світяться. Відповідно, його довжина хвилі недостатня для тієї фарби, на якої нанесені ті мітки. Ось так в ультрафіолеті виглядає світлодіодна лампочка. Двері до ванної кімнати в звичайному світлі і в ультрафіолетовому. Бачимо сліди бризок, води, мильні сліди. Отак от все світиться в ультрафіолеті і показує приховані для людського ока моменти. Підлога, на яку щось розлили, так видні, видні плями, але в ультрафіолеті це виглядає ще цікавіше. Бардак на підлозі в дитячій кімнаті виглядає більш футуристично. Як я казав, штучні матеріали випромінюють, відбивають більше ультрафіолету, ніж природні. Шафа в дитячій кімнаті, начебто нічого особливого, поки ми не вмикаємо ультрафіолетове світло. Після цього починаємо бачити дуже багато цікавого на меблях та інших поверхнях. Так, духова шафа трішки брудна ззовні, але це виглядає наче просто розводи, які ми протерли ганчіркою, а по факту ж, якщо вімкнути ультрафіолет, то це починається зовсім інше діло.
Так що для особливо тих, хто любить, полюбляє чистоту, ультрафіолетовий ліхтарик краще не куплять, бо ви, бо ви заморочитесь з прибиранням. Годинник в звичайному світлі і ультрафіолет. Також в ультрафіолеті цікаво, деякі фарби себе показують, і недарма деякі картини проявляють себе в ультрафіолеті особливо цікаво. І це такий ж, також один з способів перевірки їх ідентичності. Цікаво, в ультрафіолеті світиться люмінофор в ліхтарях та на годинниках. По керуванню Е нуль шість зроблений досить цікаво. Якщо у нас вімкнене світло і ми хочемо переключитись на інший діод, то у нас переключається і попередній вимикається. Так що така от фішка, досить все продумано. Ми не будемо одразу світити двома різними джерелами світла, і це зручно. Якщо у нас вімкнено ер джі бі, ми хочемо вімкнути ультрафіолет. У рукавичках важко натрапити на кнопку, пальці вже трішки замерзли. А от в цьому випадку у нас, схоже, перемикатись ніхто не хоче. Натискаю зараз точно кнопку лазеру і нічого не відбувається. Ну, можливо, це зроблено якраз з тою метою, щоб у нас був пріоритет цієї блимавки, щоб ми її не вимкнули випадково і залишались видимими на, зі сторони. Здається, на мінімальних режимах світло трошки зеленкувате. Буває у деяких світлодіодів такий баг. В принципі, не критично, але іноді може трішки бісити. З максимальними режимами ця зеленкуватість зникає. І незважаючи на те, що ліхтар такий досить строгий, такий діловий, так би мовити, за рахунок свого форм-фактору, його можна використовувати і на природі. Максимальний режим його взагалі дивує, але, в принципі, він і не потрібен, дальність нього непогана, а ширина засвітки дуже широко засвічує все навкруги. Ультрафіолетовий діод в лісі, ну, майже не видно. Наразі все максимально в природі влаштовано таким чином, що поглинає ультрафіолет. І, відповідно, світяться у нас от лише світловідбивачі на велосипеді. Якихось грибів, квітів ми не бачимо. Відповідно, спробуємо показати вдома на штучних предметах, штучних тканинах, папері, як світиться все в ультрафіолеті.
Червоний лазер, маленька точечка, ну, вночі світить вона непогано, можна гратися з кішкою, в сонячний день вона майже не видна. Не знаю, чи буде видна подвійна ця точечка, про яку я казав. А так, в принципі, напевно, і все. Ну, хіба що в нічному лісі оцей ар джі бі діод досить яскравий. Червона блимавка може бути як непогана альтернатива на вашому рюкзаку. Шкода, що нема червоного світла і синього, яке було б стабільно і не блимало, бо воно в темряві дає досить непогану засвітку і можна з допомогою цього його використовувати як якийсь нічник. Можна було б зробити більше кольорів, враховуючи наявність ар джі бі матриці. Наочно про магніт. Він витримує вагу ліхтаря і не сповзає під своєю вагою по металевій поверхні. Якщо говорити про розміри Fenix E нуль шість, то його варто порівнювати вже з більш потужними ліхтарями, ніж брелки на ключі. Для прикладу, Fenix E вісімнадцять R, найменший ліхтар, скажімо так, і ді сі-шний Fenix, магнітна зарядка, шістнадцять триста сорок акумулятор. І Fenix H M п'ятдесят R, налобний ліхтарик з можливістю використання його як ручний ліхтар або закріпити десь за рахунок кліпси. По ціні ліхтарі, ну, трошки в різних категоріях, щось вже, щось вже знято з виробництва, щось ще є в виробництві. Якісь моделі вже були замінені новими моделями. Тут дивіться на сайті, не скажу, дивіться беушний ринок, якщо вас влаштовують ліхтарі, які були незрозуміло в якому використанні і незрозуміло в якому стані акумулятор. Але можу сказати, що E нуль шість швидше за все замінить в мене модельку E шістнадцять R в кишені. І в першу чергу це буде за рахунок того, що є ультрафіолетовий світлодіод, бо іноді дійсно треба подивитись на документах, мітки на перевірити, перевірити справжність грошей. Червоне світло в ньому немає, умовність. Маячок ар джі бі-шний, цікава штука, можна як якийсь релакс використовувати або маячок на ключі. Незважаючи на форм-фактор та стилістику корпусу Fenix E нуль шість, його слід порівнювати з більш потужними моделями, а не з моделями наключних ліхтарів-брелків. В першу чергу, через те, що він має значно більші габарити, і в другу чергу через його потужність та функціонал.
Він має досить такий строгий дизайн, який дуже буде стильно виглядати в офісі, на зв'язці ключів для машини, або просто лежати у вас в кишені або органайзері. Так що така цікава моделька. Вона має цікавий функціонал за рахунок свого ер джі бі індикатора. Такий для підняття настрою. Так, він малопотужний, але функціонал, який певний, ця штука має і заслуговує бути у ліхтарі. Які висновки я можу зробити по моделі Fenix E нуль шість R? Цікава модель з досить високою ціною. Є моделі у Fenix і менше, і простіше, і дешевше. Але враховуючи функціонал, модель досить цікава і варто звернути на неї увагу. Для зменшення ціни ви можете використати промокод, який знаходиться в описі до відео. І якщо ціна буде прийнятна, то беріть. Я думаю, ви не пожалкуєте, принаймні ви завжди зможете погратися з котиками, собачками вбудованим лазером. Перевірити, наскільки якісно ви робите прибирання в своїй квартирі за рахунок наявності ультрафіолетового світлодіоду, та перевірити свої гроші та документи на наявність ультрафіолетових міток. Це також такий цікавий освітній процес, який дуже багато вам покажуть, якщо ви любите пізнавати світ навколо вас. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, посилання дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні! Україна переможе!